Вітаю, шановні! В ефірі першого міського проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І темою сьогоднішнього етеру є кредитна пастка та що робити, якщо немає змоги платити за кредит. А чим загрожує прострочка, чи можуть забрати майно та як себе захистити? Відповідь на ці та інші запитання наступні 15 хвилин нашого етеру нам дасть наш гість, юрист Іван Карнаух. Іване, радий вітати.
Вітаю.
Давай почнемо з того, що перше має зробити людина, якщо вона розуміє, що вона більше не може там вчасно або взагалі платити за кредит.
Починати треба з того, що повідомити кредитора про свою неплатоспроможність або про виникнення якихось форс-мажорних обставин. Більшість договорів, вони містять такий розділ, як обставини непереборної сили, там форс-мажорна обставина, серед яких можуть бути як напряму пов'язані з бойовими діями, наприклад, з втратою майна у зв'язку з обстрілами і таке інше. Якщо ця подія ставить під неможливість виплати по кредитам, то перше, з чого треба починати, чим раніше, тим краще, це повідомити кредитора про свою неможливість вносити поточні платежі. І далі вже шляхом листування шукати шляхи для того, щоб, можливо, заключити договір про реструктуризацію боргу або про сплату, можливо, там вже навіть штрафних санкцій, відсотків, але вже в майбутньому. Тому в будь-якому випадку, чим краще, чим раніше це буде ініційовано з боку боржника, тим краще це буде легше вже в майбутньому, наприклад, у разі звернення до суду з боку кредитора.
Тим краще для...
І якщо не реагувати взагалі цю проблему, як то кажуть, сховати голову в пісок, ця проблема, вона має такий накопичувальний ефект, і вона, якщо не вирішується одразу, вона має наслідки більш тяжкі. Чим довше це буде тривати протягом там тривалого часу, тим складніше буде в подальшому якось вирішувати вже цю проблему. І ця проблема, вона досить актуальна не лише у зв'язку з бойовими діями, а в цілому з економічним станом у країні. Деякі люди, наприклад, через втрату стабільного доходу, втрату якоїсь посади або роботи можуть втратити доходи і мають мати непогашені платежі, які необхідно вносити. І перша порада з цього треба починати, це якраз повідомити про те, що настала така ситуація, її якось шляхом переговорів треба вирішувати.
А чи має банк право одразу звертатися до суду або передавати справу колекторам?
Право передавати колекторам або звертатися до суду, воно є абсолютним з моменту виникнення боргу. Тобто це може бути і на наступний день, а може бути і протягом 3 років, протягом дії строку позовної давності, протягом якого суд або, точніше, кредитор має право звернутися до суду. Стосовно передання колектору, це взагалі окрема тема, тому що у нас діє законодавство, яке дозволяє перехід в переуступку боргу від первісного кредитору до факторингових компаній, вони зараз так називаються, але вони мають діяти виключно в межах законодавства, тобто вони можуть звертатися знову ж таки до суду і повинні дотримуватися правил етики. У нас нещодавно вносилися певні зміни там до законодавства, які становлять обмеження у спілкуванні таких колекторських організацій з боржниками або навіть з третіми особами, які не мають з ними якихось правовідносин. Це і регулярність дзвінків обмежена за кількість часу, з якого по яку годину вони мають право, там це з 9 максимум там, до 18 години. У нас досить розповсюджена практика серед таких організацій, як методи там психологічного тиску. Ці дзвінки можуть і поступати в 6, наприклад, ранку, і в 20 вечора. І раніше це ніяким чином не обмежувалося ні в кількості, ні в часі. Зараз, в принципі, ці відносини вони більш-менш врегульовані і є важелі впливу, як робити так, щоб ваші права не порушувалися.
Чи можуть через борг забрати там квартиру, автомобіль або інше якесь майно?
Теоретично можуть, якщо є діюче виконавче провадження, це документ, який дає змогу в примусовому порядку вчиняти такі дії з відчуження майна. Для того, щоб це виконавче провадження відкрилося, необхідно або рішення суду, яке вже вступило в законну силу, або, як раніше була така практика, виконавчий напис нотаріуса. Це позасудовий спосіб вирішення такої проблеми. Але в тому чи іншому випадку є певні алгоритми, як діють виконавча служба. І перед тим, як звернути стягнення на майно, на нерухомість, на транспортні засоби, первісно йдуть перевірки, яке саме інше майно є в наявності у боржника, починаючи з карткових рахунків, відкритих в банківських організаціях, далі там це може бути грошові кошти, розміщені на депозитах, на банківських рахунках, просто як вклади. Можливо, є офіційні доходи від заробітної плати, пенсії, стипендії, соціальні виплати. І вже якщо послідовно те, що я перелічив, не вистачає для погашення заборгованості, і є, наприклад, оформлене майно на боржника, нерухоме майно, на нього може бути накладений арешт. А якщо це транспортний засіб, окрім арешту, його можуть оголосити в розшук і до першої перевірки, наприклад, інспекторами патрульної поліції буде виявлено цей розшук, вони зобов'язані вилучити його на штрафний майданчик, повідомити і кредитора, і виконавця, який веде цю справу, про те, що це майно виявили і помістили на штрафний майданчик, і вже потім, якщо вартість боргу, вона еквівалентна, наприклад, вартості такого майна, експерти його оцінюють, і якщо цього майна буде достатньо для погашення заборгованості, то його можуть примусово відчужити без згоди боржника, і якщо, наприклад, вартість майна перевищує вартість боргу, то різницю між цією вартістю і сумою списаного боргу повертають вже власнику такого майна. Але це вже такі більш критичні ситуації, які вже на більш такій пізній стадії, які не вирішувалися протягом тривалого часу, ігнорувалися або не оскаржувалися там судові рішення, не оскаржувалися дії там виконавця. І якщо це вже там на більш пізній стадії, то так, це можливо.
Про те, що ми казали на початку, так, що чим раніше ти звернешся, так, тим буде потім простіше.
Так.
А які юридичні інструменти має позичальник для свого захисту?
Є інструменти захисту, по-перше, від зловживання колекторами своїми правами. Є зараз можливість звернутися з скаргою до Національного банку України. І це відносно нова процедура, яка діє там протягом декількох років, можливо, там протягом, якщо не помиляюсь, там вже з початку війни там 2 років. Цей інструмент, він дає змогу притягнути до відповідальності за порушення, наприклад, там за дзвінки з використанням персональних даних особі, яка не брала кредит. Це також дуже досить розповсюджена практика, коли телефонують колектори, кажуть про те, що ваша знайома ця людина, це може бути родич, близький або навіть однокласник, колега і так далі, які, в принципі, не мають з вами там ніяких там таких юридичних відносин. І це такий спосіб захистити свої права, який, в принципі, вже працює. Вже на моєму досвіді вже є така практика притягнення до відповідальності за зловживання, і дзвінки припинялися. Другий інструмент – це судовий порядок. Можна захистити свої права, наприклад, в частині Правомірності нарахування як штрафних санкцій, відсотків. Якщо уважно перечитати умови договору, можна в судовому порядку, наприклад, оскаржити нарахування боргу поза межами дії цього договору. І, як показує досвід, є майже в кожній справі, в кожному договорі є інструменти, які можуть якось покращити цю ситуацію. Звернення до суду від колекторів насамперед це не катастрофа, вона в деяких випадках може бути навіть більше позитивною новиною, чим відсутність такого позову. Наприклад, якщо йдеться мова про нарахування боргу і відсотків по ньому по кредитним карткам, які банківським, там є така специфіка, вони нараховують відсотки протягом всього дії договору, а договір пролонговується на тих самих умовах постійно, тобто там немає обмеження в часі. І це може тягнутися роками, там 5 років, 6 років, і кожного місяця на цю суму будуть нараховуватися відсотки. Якщо ж банк звертається до суду, з того дня, коли вони подають позовну заяву, ця сума, вона фіксується, збільшуватися далі вона вже не може. І на виході боржник має право зафіксувати вже оці збитки, як борг, який вже утворився на даний момент, і вирішувати це питання шляхом, наприклад, там, виплати їх частково там, по мірі там, отримання якогось доходу. Тому інструменти впливу вони є, треба звертатися просто до юристів, адвокатів, які спеціалізуються на такому. І чим краще, тим більше шансів для того, щоб зробити щось в такій ситуації.
Ну що ж, і підсумовуючи нашу розмову, які найтиповіші помилки допускають боржники у складній фінансовій ситуації?
Ну, перша помилка – це не повідомляти про свої проблеми там кредиторам. І найголовніша помилка – це брати кредит на погашення попереднього кредиту. Це доволі розповсюджена така практика. У нас були клієнти, які таким чином з одного боргу утворили понад 20 різних організацій, які бралися для того, у них гроші бралися для того, щоб погасити попереднім. Врешті виходила така ситуація, що тієї суми, щоб закрити попередній борг, було недостатньо, там нараховувалося відсотки, і цей комок боргу, він утворювався і зростав в геометричній прогресії по мірі того, як бралися нові. Тому це категорична помилка критична, яку треба збігати і не допускати в практиці в будь-якому випадку.
Такі найтиповіші. І останнє, Іван, якщо можна коротко, так, чи передбачене кредитне прощення або списання боргу в Україні?
Є випадки списання боргу за процесуальними моментами, наприклад, сплив строку позовної давності, можливо, якісь відсутність доказів укладання самого договору, але це не гарантує того, що повністю цей борг буде списано. Це досить індивідуальна ситуація. І така практика, вона дійсно є, але за певних юридичних умов.
Чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Дякую, Іване, що сьогодні завітав до нашої студії і за те, що ми розібрали ще одну таку важливу і, я думаю, дуже таку популярну тему в нашому суспільстві. Щиро дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня», і темою сьогоднішнього етеру була кредитна пастка та те, що робити, якщо немає змоги платити. В гостях у нас був юрист Іван Карнаух. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.